Я вирішила, що було б дуже класно долучитися саме до цієї акції, щоб якісь нові книги закупились замість тих старих російськомовних, які вже, відповідно, ніхто в мене вдома не читатиме.
У бібліотеках Хмельницької тергромади відновили акцію, в межах якої можна принести російськомовну літературу. Її віддадуть на макулатуру. За виручені гроші планують закупити книги українською, каже директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Тамара Козицька.
Ми чистили свої фонди, люди приносили, наприклад, для порівняння, в 2024 році макулатури здали на 36 тисяч гривень, тобто могли б придбати книги. А вже в цьому році, 2025-му, за 10 місяців лише 10 тисяч.
Діє акція у 29 бібліотеках Хмельницької громади з початку повномасштабного вторгнення, але з перервами.
Людям хотілося позбавлятися літератури такої, вона іноді навіть дратувала, люди приносили, побачили, що йде такий знову якби спад. І, можливо, хтось не чув про акцію, не
Російськомовні книги бабусь принесла читачка Дарія Тарадай.
Вони дуже любили там любовну літературу, якісь драми.
Зібрані російськомовні книги збирають та здадуть на макулатуру, каже головна бібліотекарка Центральної публічної бібліотеки Валентина Свириденко. Щоб закупити одну книгу україномовну, потрібно в середньому понад сотня російськомовних.
Скажу чесно, вона дуже дешево її беруть, там по 3 гривні, 3,50, хто 2,50. А книжки в магазинах досить таки дорогі.
За словами Тамари Козицької, акція триватиме, поки люди не позбудуться російськомовних книг. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.